Всім доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Ще вчора завершився тиждень з магічним кубиком, але я все ніяк не зберуся зробити звіт. Кудись поділося натхнення, але, як то кажуть, тиждень минув. Треба підвести підсумки, зробити висновки і рухатися далі. Про процеси, які я беру тепер уже в магічний тиждень, я розповідала, коли робила звіт за шалений тиждень, але я швиденько нагадаю. Перші три процеси – це були три старти у шаленому тижні, присвяченому фіолетовому кольору, тому що у спільному проєкті «Кольоровий рік» січень у нас фіолетовий, і я розпочала три нових процеси. Я їх почала трошки і з ними вирушила в магічний тиждень. Першим це була шапка фіолетового кольору, другим це була пара рукавичок з бобінної вовни, і третім стартом була пара шкарпеток. Ну, теж в таких відтінках, але вже пряжа тут секційного забарвлення і навіть градієнт, тому вона трошки посвітлішала. На цьому фіолетові процеси, які я беру у магічний тиждень, завершились, тому що ще є у мене <laughs> такого відтінку процеси, але в магічний тиждень вони не йдуть. Вони дуже секретні. Тому я вирішила три процеси додати шкарпетками. Четвертий процес мені до білої однієї шкарпетки треба було дов'язати пару. До дитячої шкарпетки мені треба було розпочати і дов'язати пару. І шостий процес це була в мене тільки розпочата чоловіча шкарпеточка. Ось 6 моїх процесів, які я взяла з собою, тому що за умовами спільного проєкту «Магічний кубик» треба мати 6 процесів, тому що у кубіка 6 граней і може випасти кожна з них. Але цього разу наш організатор і ведуча нашого тижня запропонувала взяти не один кубік, а два, щоб у нас був вибір. Тому кожного дня, вірніше напередодні дня, в якому ми повинні були в'язати, Оленка Буганова, наш керівник, кидала нам два кубіка, і можливо було чи обрати якийсь один процес, чи, як каже моя онука, по черзі в'язати обидва.
Отже, в перший день наших перегонів нам випав кубик з цифрою 5 і з цифрою 2. Ось. Тобто я повинна була обрати, я буду в'язати рукавички, чи я буду в'язати шкарпетки. І я обрала шкарпетки. Отже, все інше ми трошки посунемо, щоб не заважало нам. І я розповім про дитячі шкарпетки, які я в'язала методом Helix, і розповідала про них свою казку. Тому що я поспішала саме з цим процесом, бо наближався термін звіту у спільному проєкті від Миколая до Василя, і мені потрібно було звітувати. І я дов'язала пару ці шкарпетки. Бачите, їх дві. Тому я вважала себе готовою відзвітувати 14 січня, тому що саме 14-го ми відзначаємо День Василя, а ці шкарпетки були зв'язані саме для Василя, тому що молодшого онука звати Василь, і це шкарпетки в'язані для нього. Ось, як то кажуть, перший день і перша готова робота. На другий день нам випали цифри 4 та 1. 1 – це шапка, а 4 – це білі шкарпетки. І там мені треба було дов'язати другу штучку. Тому що одна в мене була готова, мені потрібно було дов'язати лише до неї пару. Але, як то кажуть, за якою там головою і рукам нема спокою. Коли я вже дов'язувала другу шкарпетку, я зрозуміла, що я у першої забула зробити оці дві полосочки. А це для мене дуже важливо, тому що оці шкарпетки я в'яжу під хештегом в'язання незламних. У них немає нічого особливого. Це звичайна резинка, тільки вона тут нерегулярна, укріплена п'ятка. І щоб якось позначити, що це для незламних, я позначаю кольорами нашого прапору. І ось я розторочила попередню шкарпетку і переробила її. І тепер у мене є пара отаких патріотичних шкарпеток.
Вони, звичайно, біленькі, але це буде пара для дівчинки. Тому що пара для хлопця у мене в'яжеться під шостим номером. До речі, я за цей тиждень розжилася блокаторами. Бачите? І тепер у мене є можливість їх так гарно висушувати. Мені ці блокатори подобаються тим, що вони дозволяють не дуже розтягувати резинку. Бачите, вони тут вузенькі. А така резинка з хрещеними лицьовими, вона дуже гарно тримає форму. А далі йде отака нерегулярна, ну, щоб якось тримати форму, але не дуже стягувати цю шкарпеточку. Другий день і друга готова робота, друга готова пара. На третій день кубик вирішив з нами погратися, і випало дві однакових цифри, і це були цифри 5. Але ж я завершила <laughs> свій процес під номером 5. І, мабуть, саме для цього я, коли знімала звіт шаленого тижня, казала, що нові процеси в мене тепер будуть з'являтися по принципу естафети. Щось завершуємо і тільки тоді щось розпочинаємо. По-перше, вивільняються спиці, якими можна працювати. По-друге, не зростає кількість у мене недов'язів в роботі. До того ж, саме про ці шкарпетки я розповідала казочку, що десь далеко-далеко бабуся пряла пряжу, сушила її на підвіконні, і пряжа засумувала трошки, пішла блукати, і от два моточки, блукаючи, пірнули в море, винирнули отаких кольорів, і я вив'язала такі шкарпетки. Але ж у бабусі ще залишилась ниточка на підвіконні. А один із моточків дуже боявся води. І він вирішив теж помандрувати. Але пірнати він не наважився. Тому блукав він нашими ланами, полями та степами і набирався кольорів нашого українського літа. Він пірнав у квітучий соняшник, знаходив пшеничні поля. Десь були маленькі ліски, навіть річечку перетинав, але дуже обережно, бачите, як тут мало взято синього кольору. І тому саме з цієї пряжі, хоч вона і турецького виробництва, але забарвлення в неї нашого українського літа. Я розпочала схожі шкарпетки таким же самим візерунком, але в кольорах нашого українського літа. Тому, хоч я й казала дівчатам, що під цифрою 5 я беру вихідний, але я не взяла вихідний і розпочала нову шкарпеточку. А далі настало 14 січня, і розповідати казочку вже було недоречно, тому що сталася трагедія у Дніпрі, і кудись поділися сили і натхнення, і в'язати далі вже не було ніяких сил. Тому цей казковий процес я приберу і почекаю, коли до мене повернеться натхнення розповідати і вигадувати казки. І, мабуть, відчувши все це, Оленка нам викинула кубики 6 і 2. А саме під номером 6 у мене шкарпетки для наших хлопців, для наших захисників, які боронять нашу батьківщину і геть женуть ворога з нашої землі. Шкарпеточка була у мене в самому початку, але оскільки вона дуже величенька, хлопці у нас з великими ніжками, мені залишилось лише голочкою закрити, і буде в мене готова шкарпетка. Саме цим я займалася після сумних новин, тому що це, мабуть, єдине в'язання, яке мене хоч якось підтримує після сумних новин і важких обстрілів. Ось бачите, для хлопців я теж тут таку смужку Нашу жовто-блакитну пускаю. Ну, зверху її не буде видно. А там у взутті, хто там бачить, яка смужечка. А ми будемо знати, що це українцям в'яжуть наші україночки. А оскільки в цей день випала не тільки цифра 6, а й цифра 2, то щоб зовсім не засумувати, я ще й в'язала трошки рукавичку. Ось я так вам покажу. Це майстер-клас нашої майстрині Оксаночки Левчук. У неї на каналі є майстер-клас на такі рукавички. Ось я вирішила зв'язати. Це мій внесок у фіолетовий січень. І така, у мене був, здається, один чи два рапорти зв'язані. А тепер я дов'язала вон пальчик, відокремила. І в'язала я їх дві відразу. Але в мене пішла ювелірна робота, етап пальчиків. І бачите, у мене навіть є один мізинець. Дуже красивий колір. Він такий, він схожий, це 100% вовна, звичайна, але дуже схожа завдяки кольору на такий велюр чи бархат. Як вона зветься? Оксамит? Ну, дуже гарні будуть рукавички. Он мізинчик у мене вже є. Так, це незавершений процес під номером 2. Незавершений процес під номером 6. Але в нас же був іще один день. І Оленка кинула нам одиничку, і де ще, о, і 3. Це моя шапка і дівчачі шкарпеточки. І от я їх взяла, ой, обережно, щоб не загубити петлі. Взяла і потроху в'яжу. Бачите, я тут мундрувала з візерунком, тому що коли я вив'язала оцю рюшу, це за майстер-класом нашої Елі, канал Еля і моє в'язання. Мені в шкарпетковій скрині треба в'язати по номінаціям. І одна з номінацій там в'язання по майстер-класу української майстрині.
От я у Елі змалювала, як в'язати рюшики. Бачите? Я тут трошки поміняла, я без руліка. Але коли я зв'язала, мені здалося це на розквітнену орхідею. Ось так, бачите? Ну, тут оце заважає побачити. Ось так. Ну, дуже схоже. А ви знаєте, як розквітає орхідея? Вона ж розквітає гілочкою. Спочатку на гілочці сидять бутони. І от я намагалася придумати візерунок бутонів. Бачите, 1, 2, 3, 4. Я не знаю, скільки їх буде тут. А гілочка закінчиться, тут я спрячу потім. Отут буде розквітнена квітка, а це буде все бутони. Не знаю, наскільки мені тут вистачить. Бачите, воно міняє колір, світлішає. Не знаю, може я прогадала і треба було тут повище взяти голінь, але я боялася, що не вистачить ниточок, тому що, бачите, вже переходить на світле, а завершитись мисок теж буде розквітнена орхідея. Оце мій третій процес. Він теж не завершений, але він мені дуже подобається. І першим номером у мене ж шапочка. От її я якраз завершила. Мабуть, її теж буде погано видно. А ні, трошки колір, звичайно, не такий. Оце стиглий баклажан. Отак колір вірний. А отак вірний візерунок. Бачите? Ось моя третя готова робота у цьому страшному тижні. Тому що, коли складно на фронті, я в'яжу шкарпетки хлопцям, перераховую на Збройні Сили України, і мені стає легше. А коли ракетою цілять у житловий будинок, я почуваю себе досить безсилою щось змінити, якось допомогти. Ніколи не казала дякую нашим банкам, але дякую Монобанку, що він знайшов можливість організувати збір для допомоги постраждалим у Дніпрі. І, може, мої маленькі кошти не дуже допоможуть, але, знаєте, мені якось легше, що я хоч щось можу зробити.
Оці тяжкі часи для людей, які постраждали від російської агресії. Країна-терорист, для якої у мене, мабуть, не вистачить віку, щоб коли-небудь це зрозуміти. А про те, щоб пробачити, нема навіть і мови. Але мені хочеться дочекатись відновлення справедливості і перемоги нашої України. Тому треба зібратися з силами і рухатися далі. Магічний тиждень завершений, але він повернеться до нас у лютому, тому що Оленка пообіцяла, що тепер завжди місяць буде розпочинатися шаленим тижнем, а просувати наші процеси ми будемо у тижні з магічним кубиком. Для мене це чудова нагода розпочати щось нове і підтягнути свої недов'язи. Тому приєднуйтесь, хто хоче пов'язати у дружній компанії. Тому що, крім того, що ми в'яжемо, ми тут ще й підтримуємо одна одну у важкі часи. А це дуже важливо, щоб не засумувати від безсилля, щоб не згоріти від ненависті, а продовжувати робити свою справу і наближати нашу перемогу. Кожний на своєму місці, хто як може. Тому бережіть себе, своїх рідних, близьких, не втрачайте сили духу і оптимізму, тому що все буде Україна.